Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу еф ен бі. В ефірі новини Дунаєвеччини. У студії працюю я, Ольга Остапчук, і зараз, як завжди, про події, які відбулись у місті та районі. У вівторок у райдержадміністрації відбулось засідання Координаційної ради. Засідання провів голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. Так як опалювальний сезон не за горами, на зібранні розглядалося питання стану готовності котелень закладів освіти та медицини. Це питання висвітлив у своєму виступі начальник відділу житлово-комунального господарства Валентин Вовнянко, який оголосив результати перевірки закладів, детально охарактеризував стан приміщень та опалювальних систем дитячих садків, шкіл, лікарень та фельдшерсько-акушерських пунктів Дунаєвеччини. Валентин Йосипович зазначив, що в цілому ці заклади готові до зими. У багатьох дитсадках, школах та медичних закладах було зроблено поточні та капітальні ремонти, замінено двері та вікна, окремі переведено на нову систему опалення. У ФАПах, де функціонує пічне опалення, почищено грубки та завезено дрова та вугілля. Але поряд з цим існує і ряд недоліків, які необхідно усунути у максимально короткі терміни. Співдоповідями по даному питанню виступили головний лікар району Володимир Крупко та начальник групи централізованого обслуговування закладів освіти відділу освіти районної державної адміністрації Олександр Срюбко, які охарактеризували стан готовності до зими закладів медицини та освіти та поділилися проблемами, які потребують вирішення. Підсумки засідання підвів голова ер де а Юрій Кучерявий, який дав доручення до першого жовтня забезпечити стовідсоткову готовність до опалювального сезону дитсадків, шкіл та усіх медичних закладів району. Після розгляду цього питання керівник апарату районної державної адміністрації Микола Віннічук познайомив присутніх з планом роботи ер де а на вересень. У п'ятницю сільгоспвиробники району зібрались на робочу нараду. Зібрання провів голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, який зазначив, що дане зібрання, на яке було запрошено основних сільгоспвиробників району, керівників господарств та фермерів, покликано окреслити перспективи у роботі та проаналізувати нагальні питання. Одне із них – посів озимих культур, який заплановано розпочати наприкінці наступного тижня.
Заступник голови ер де а Сергій Сковер зазначив, що цієї осені планується посіяти близько чотирнадцяти-шістнадцяти тисяч гектарів озимих та звернувся до аграріїв з проханням переглянути озимий клин та по можливості його збільшити. Також Сергій Миколайович проаналізував план посіву конкретно по кожному господарству і зазначив, що в окремих господарствах площа дозволяє посіяти більше від запланованого. Також на нараді були розглянуті питання заробітної плати та виплати за паї. Юрій Кучерявий акцентував увагу на тому, що рівень середньої заробітної плати у окремих підприємствах аграрного сектору є недопустимо низькою, і цю проблему потрібно негайно вирішити. Те ж саме стосується орендної плати. Хоча у цьому році вартість паю зросла, деякі керівники не спішать платити за оренду землі у повній мірі, а це свідчить про їх байдужість до людей. Загалом голова ер де а зазначив, що за два роки на Дунаєвеччині значно розширилась площа посівів. Так, цьогоріч засіяно шістдесят сім тисяч гектарів, а у планах на наступний дві тисячі тринадцятий засіяти сімдесят тисяч гектарів землі. Основною ж позицією влади є підтримка наших місцевих агровиробників. Минулого тижня закінчились літні канікули, і гомінкий дзвоник покликав дітей до школи. Як проходив перший вересень у нашому місті, дивіться у нашому сюжеті. Це свято недарма вважають за своє не лише школярі та вчителі. Воно живе у серці кожного з нас, як теплий спогад про дитинство і безтурботні роки, проведені за партою. Квіти, усмішки, повітряні кульки, хвилююча зустріч із однокласниками. Але найважливіший цей день, безперечно, є для малюків, які вперше сядуть за парти і увільються у велику шкільну родину. першого вересня біля пам'ятника Шевченка відбулась урочиста посвята у першокласники. На свято до учнів завітали голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, голова районної ради Тетяна Панасевич, перший заступник голови ер де а Микола Баранюк, заступник голови Микола Яковенко, начальник головного фінансового управління обласної державної адміністрації Сергій Пенюшкевич, начальник відділу освіти Франя Поліщук, міський голова Станіслав Небельський та краєзнавець, доктор історичних наук Віктор Прокопчук. Вітаючи присутніх зі святом, Юрій Кучерявий сказав, що цього року близько шістсот маленьких жителів Дунаєвеччини вперше переступлять шкільний поріг. Близько двохсот – це першокласники міських шкіл. Сьогодні держава велику увагу приділяє розвитку освіти. На рівні області успішно працюють програми «Шкільна парта», «Шкільна дошка», «Шкільний автобус», виконуються програми комп'ютеризації шкіл. Як голова адміністрації він пообіцяв, що влада району намагатиметься максимально забезпечувати учням належні умови навчання та виховання та висловив надію, що здобута освіта допоможе обрати дітям вірний шлях у житті та стане фундаментом для досягнення професійних вершин у майбутньому.
Нас всіх сьогодні поєднує одне спільне бажання – виховати гідних громадян з міцними глибокими знаннями, з почуттям Свідомості, патріотизму, любові до рідної землі. День знань спонукає нас сьогодні віддати велику шану і належне людям, які присвятили себе освітянській ниві, це нашим педагогам.
Педагогів, учнів і їх батьків вітали усі запрошені гості. А після церемонії посвяти у першокласники керівники району вручили учням подарунки. Особливим стало свято першого вересня для учнів та вчителів Іванковецької школи. До них на свято завітали керівники району. Цьогоріч учні Іванковецької школи відзначали своє свято разом з головою районної державної адміністрації Юрієм Кучерявим. Зустрічали керівника району радо та гостинно. Першовересневий ранок зібрав на шкільному подвір'ї Іванковецької школи велику і гамірну юрбу. Сюди прибули діти та батьки із п'яти сіл – Сиворіг, Малої Побіянки, Держанівки, Гірчичної та Іванковець. На урочистій лінійці керівник району, звертаючись до дітей, вчителів та батьків, побажав їм любити рідну землю, поважати працю своїх батьків і цінувати мудрість старшого покоління. Та побажав, щоб кожна дитина досягла високої мети у навчанні і була гідним продовжувачем роду. Під час урочистої лінійки учнів школи вітали сільський голова Михайло Тиш, директор школи Оксана Куровська, вчителька початкових класів Вікторія Вітровчак та батьки. Особливим було це свято для першокласників. Діти отримали подарунки з рук голови райдержадміністрації. Чимало подарунків було привезено і для школи. Але найголовнішим і найнеобхіднішим, звичайно, став великий новий шкільний автобус, вручений Іванковецькому навчальному закладу головою Дунаєвецької адміністрації. Ним задоволені не тільки учні, котрі їздитимуть до школи з комфортом, а й батьки, адже відтепер вони не будуть хвилюватися, як добиратиметься їхня дитина до школи у спеку чи негоду. Того ж дня начальник головного фінансового управління обласної державної адміністрації Сергій Пенюшкевич вручив ключі від шкільного автобуса Чечельницькій загальноосвітній школі. Шкільний транспортний засіб отримала і Малокужелівська школа. Обговорити нагальні питання мали можливість керівники освітніх закладів, котрі зібрались на нараду, яка відбулась також у п'ятницю. Нарада відбулась у залі будинку творчості школярів, де зібралися директори шкіл та завідуючі дитячих садків району. Окрім керівників відділу освіти, на зібранні був присутній і голова ер де а Юрій Кучерявий. Відкрив нараду заступник начальника відділу освіти Володимир Колісник, який доповів про організацію роботи загальноосвітніх закладів району щодо забезпечення функціонування закладів освіти у дві тисячі дванадцятому — тринадцятому навчальному році, дотримання норм та правил безпечної життєдіяльності у закладах освіти та попередження дитячого та виробничого травматизму.
Про організацію харчування дітей доповів присутній методист відділу освіти Володимир Тягур. Також на зібранні було розглянуто питання організації підвезення школярів та працівників, стану підготовки навчальних закладів до роботи в осінньо-зимовий період та підведено підсумки оздоровлення школярів. Не так багато часу залишилось до настання холодів. Чи готовий до зими житловий комплекс міста і з якими проблемами зіштовхуються жителі багатоповерхівок, дивіться у нашому сюжеті. Щоб дізнатися, чи задоволені жителі будинків роботою комунального підприємства житлово-експлуатаційного об'єднання, ми відправилися у військове містечко. Когось влаштовувало те, як працює житлово-комунальне господарство, когось ні. Як кажуть, скільки людей, стільки думок.
Где-то что-то потекло, э, где-то что-то, какая-то неисправность какая. У нас было раньше сантехников, я не, ну, очень много. Вы знаете, сейчас сантехников проблема вызвать себе на квартиру, проблема. А если других только за плату? Ну вот разве это хорошо?
Тобто ви не можете докликатись, якщо ви телефонуєте в ЖЕК і просите приїхати два-три дні, так?
То ждешь два-три дня. Ждешь, а может меньше.
А як прибирається, наприклад, у вас територія?
Но вот уборка раньше была очень хорошо. Сейчас вижу, одна женщина ходит около нашего дома, там около двенадцатого. Собирает. Вот от внизу видели, убирают. Но раньше гораздо лучше. Я помню, там человек десять-двенадцать машины убирали. Вот там гора, гораздо, гораздо лучше было.
Чистіше було, тобто, так? А до зими якось готувалися, можливо, міняли двері, можливо, вікна.
Вот это, это мы сами меняли двери около этого. А вот они раньше утепляли, смолой заливали двери, ой, ой, извините, потолок на верхнем этаже, заливали все. Сами все делали, дом управления имеется в виду. Ну а что касается вот дверей, то сами мы делали, забрасывали сами деньги и сами.
Погано гонь.
Прибирають, так?
Прибирають, прибирають.
А щодня прибирають чи...
Як ви, ви знаєте, я ж не виходжу щодня. Коли вийду, то я бачу, що вже навіть убрано.
Угу.
Чи вони рано приходять, то убирають.
Угу.
Не знаю.
А до зими як готувалися, можливо, щось міняли, двері, вікна, козирки ремонтували?
Ми тільки переїхали сюди, не знаю, чи мінялося, чи не, не мінялося тут. Ну, у нас все в порядку.
Задоволені ви?
Да, задоволені, задоволені. А, чи, а чого ж ще нам треба?
Дякую.
Все готове, чистенько, ось ж бачите, ви ж самі бачите. Значить, коли чи рано, може, убирають, поки вийдемо гулять.
Угу.
Ну, чисто, завжди чисто. Нічого не можна сказати на них. Роблять дівчата.
Території, то прибирають постійно. От, стрижуть газони, е, газонокосілками. Е, А по, по домам, по ремонту домів, то напевно, що недостатньо.
Угу.
Хотілося б, щоб більше, більше уваги приділити, да, тому що коли йде дощ, в під'їздах затікає постійно, ну, як знаєте, будинки лопають, шви, шви затікає, і не дуже то, і мало, мало уваги приділяють.
До зими, коли йшла підготовка.
А так, в основному то так, стосовно чистоти, то дуже добре.
Стосовно чистоти все добре, так?
На територіях прибирають постійно, люди ходять, бумаги збирають, мусор вивозиться, це великий плюс, так, для нас.
Ось це, до прикладу, дев'ятиповерхівка по Київській тридцять. Тут мешканці одного з під'їздів нарікають на те, що вода, стікаючи з даху та тротуару, тече у підвал, підмиваючи при цьому сам будинок.
Там вода постійно в тому.
Підвал вода затікає.
Вода, да. Ну, ну тут почали робити, ну, і так і не кончили, піде дощ, ну знов таке саме буде. О, давно вже.
І давно така ситуація у вас?
І, і от теж тут воно вода, то аж сюди вся тече.
А ви зверталися, да?
Зверталися і писали письма, що це й таке. А, ну, почали робити, ну не кончили, піде знов дощі, знов там де все. Так більше я <laughs> претензій не маю.
Затоплює підвал. А взагалі, е, окрім цього, як ЖЕК працює, на вашу думку?
Нормально. Замітають чистенько, все. Ну, ці коцива, що нам зробили, і, і більше нема нічого такого. До них претензій.
Не на камеру жителі дев'ятиповерхівок скаржились і на те, що ЖЕК відмовив їм у проханні надати кошти для облаштування дитячого майданчика. Отож довелось батькам самим збиратися грішми, аби малеча мала де гратися і на чому гойдатися. По Київській двадцять два якраз на момент зйомки працювала бригада комунальників. Тут затопило одну із квартир. Як нам пояснили, прорвало стояк. Знову ж не на камеру мешканці скаржились на те, що труби старі, підвал постійно затоплює. У сусідньому будинку не усіх жителів задовільнив ремонт під'їзду, який відбувся нещодавно.
Оце, оце так виглядає наш під'їзд після ремонту працівниками ЖЕКу, які працювали все літо. І ми навіть не знаємо на сьогоднішній день, чи ремонт вже закінчений, чи ні.
Стосовно прибирання прибудинкових територій, то більшість нами опитаних мешканців військового містечка була задоволена, хоча біля одного із контейнерів нам показали ось такий склад сміття. За коментарями ми звернулися до керівника ка пе ЖЕО Олександра Токарчука.
Ну, на, стосовно Київської тридцять, що можу сказати, там у нас поступила заява е, від е, жильців будинку. Там були проблеми з кришею. В даний момент ми е, частично за- капітально відремонтували кришу, а частично своїми силами е, відремонтували. Зробили е, лівньовку, відремонтували, поміняли часть труб на, в будинку. Але ще є проблематично, там ми відвод, во- відвід води від будинку. В даний момент е, там під, пройшли роботи по підготовці до відводу води. Е, ну, там е, одна проблема є така, ну, наші майстри вишукують, там е, зроблено ще з старих матеріалів. В даний момент ці матеріали е, в магазинах е, відсутні. Ну, ми договорилися, нам на днях, е, буквально за якісь два-три дня, тиждень, нам повинні привезти коліна ці чугуні, і ми там доробимо цю е, лівньовку, що буде вода е, відходити від дому трохи далі.
Дякую. Ще була така заява, люди скаржились двадцять другого будинку, що там постійно заливає їх. Підвал заливає, можливо.
Теж у нас е, були ці заяви від цих жильців. Ну там е, являються два фактори. Один фактор – це людський. Вони практично, е, хтось є з людей, які не вміють пользуватися каналізацією, постійно виз- викидають побутовий мусор е, у каналізаційний сток. І він дуже часто забивається. Другий фактор – це дійсно, я хочу сказати, що е, труби старі і вони потребують е, заміни. Я думаю, що ну, це, звісно, проблематично міняти, бо треба бити в кожної людини в квартирі, стіну вибивати і міняти. Я думаю, ми то в ближайший час цим займемося і ми поміняємо повністю цей всій стояк.
Коли ми розмовляли з жителями військового містечка, були такі нарікання на те, що мало проводяться робіт стосовно заміни там певних вікон, дверей. Що ви стосовно цього можете сказати?
Е, Стосовно цього, ми не міняємо вікон дверей, ми е, робимо ремонт ві- дверам і вікнам. В- Стосовно, бо заміна дверей е, йде як капітальний ремонт, в під'їздах йде як капітальний ремонт.
У під'їздах я маю на увазі.
Ми даже, нам було наголошено, що ми не маємо, ми частично повинні тільки відремонтовувати двері, що ми в даний момент і робимо.
Ще одне питання стосовно дитячої, дитячого майданчика. Люди скаржилися, що зверталися до вас з проханням надати кошти, і вони мусили власними коштами.
Звер... Так, так. Зверталися, но ка пе ЖЕО надає послуги по ремонту і по обслуговуванню, а будинок Київська тридцять зданий був без дитячого майданчика. І в ка пе ЖЕО таких коштів немає. В даний момент ці дитячі гойдалки, і вони дорогостоящі і багато коштують. Ну, жителі самі частично це зробили.
Дякую. Загалом, коли ми розмовляли з людьми, вони були задоволені тим, як ведеться прибирання на території військового містечка. Дійсно, там чисто, немає сміття, але одну, але ми побачили гору сміття біля теж, знову ж таки, двадцять другого будинку. Чому так відбувається?
Сміття, ну, прибирається. На території військового містечка працює шість двірників, які кожного, кожного дня прибирають, підмітають під, коло під'їздів, тротуар, ну, тротуар. Но коло двадцять другого будинку ми мусор забираємо регулярно кожен день, крім одної неділі. І, і навіть в неділю ми там забираємо мусор. Но там в даний момент я теж був на тому мусорному майданчику. Це гіляки понаносили частний сектор. І в нас, ну, буквально я то обіцяю, що до кінця тижня ми заберемо ці гіляки. За...
От незабаром зима, і що ви можете сказати стосовно підготовки до зими? Можливо, якісь е, заходи такі проводяться ЖЕО?
До підготовки до зими, ми от, це, всі, це все підготовка, застіклення сходових клітинок ми вже закінчуємо, ремонт криш, ми вже лишилося у нас з сорока двох, то тридцять вісім ми вже відремонтували криші, лишилося ще чотири криші, там і то такі криші незначні, що там ми буквально за якісь при погоді за тиждень ми закінчимо цю підготовку. Посипочний матеріал, ми вже завезли триста тонн піску, закупили тридцять тонн солі, закупили при, при допомозі міської ради, ми купили автогрейдер. Ну, не новий, ну такий, що ще буде працювати. Кінчається ремонт, закінчуємо ремонт Т двадцять п'ять, який буде прибирати тротуари.
А так, вісім, тех, вісім одиниць техніки в нас вже на ходу, які готові до прибирання снігу і посипки.
Тобто зима благополучно минеться для жителів міста,
Ну, ми, мої прогнози, що ми зиму зустрінемо достойно, я думаю, що ми, ну, жителі міста не будуть жалуватися на, на що ми приберемо сніг і посипемо свій город вчасно, і, і опалювальний сезон розпочнеться вчасно.
для ваших абонентів?
У нас вже готові практично всі провірені всі будинки, які на централізованому опаленні в даний момент. Вже запускаємо навіть воду, під, випробовуємо під тиском. Я думаю, що зимовий період дві тисячі дванадцятий - дві тисячі тринадцятий ми пройдемо, проведемо на нормальному уровні.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер F N B Дом. Інтернет від F N B – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось.